Привіт, друзі! Я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, скільки звітів з КІК потрібно подати тим суб'єктам, у яких іноземна компанія в країні реєстрації має інший звітний рік, ніж календарний. Отже, для прикладу, в Іспанії чи у Великобританії звітний рік може починатися у період реєстрації компанії. Якщо компанія зареєстрована в лютому чи в серпні, у вас податковий рік буде починатися з лютого по, наприклад, по кінець січня, або починатися у серпні і закінчуватися у 31 липня. Так? Тобто податковий рік відрізняється від календарного. І наскільки ж тоді звітів потрібно подати з КІК, враховуючи, що період декларування вже ось-ось добігає кінця. Отже, нормативні акти говорять про те, що при невідповідності звітного періоду КІК та звітного періоду календарного року суб'єкт, контролер контрольованої іноземної компанії звітує тільки за рік, що розпочинається у 2022 році. Тобто у вас буде такий розірваний податковий період, наприклад, у вас звітний період одної з ваших контрольованих іноземних компаній з лютого по кінець січня, відповідно, ви вказуєте, що звітний період є у звіті в формі з КІК, є пункти, в яких вказано, що якщо звітний період відрізняється, то ви звітуєте за один звітний період, який починається в 2022 році. Вам не треба зачіпати період, який розпочинається в 2021 році. Це, в принципі, є плюсом, тому що вам менше звітів подавати в цьому році. У вас буде лише фактично один звіт у звітному періоді, який є розірваним з 22 по 23 рік. Наступний звітний рік буде включати звіт з 23 по 24. Сподіваюся, що це відео допомогло вам у складанні ваших звітів з контрольованих іноземних компаній. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.